Я б, може, і не знімав би це відео. Зрозуміли, да? По, е, по деяким причинам. Е, зараз наш жовтень закінчується. А чому я б його не знімав? Бо ще на деревах стоїть е, листя. Але є такі дачники, які просять показати відео, тому що вони зараз би його обрізали, бо на дачу можуть приїхати аж по весні. Тому тих, в кого чухаються руки, дачників і, і нам всім подібним, покажу, як обрізати зараз дерева. Плодові на даний момент це буде яблуня. Так само можете використовувати такий самий прийом для груші, щоб у вас обрізалося воно при листі дерева. Вже можна обрізати, вже пішли холода. Тому якось так. Ось дивіться, у нас є дерево. Чим погано обрізати його по листі? Тому що, по-перше, нічого не видно. Все воно якось так, бачите. Це у нас чашевидна крона. Ну, суть обрізки буде заключатися в тому, що ви розуміли, які гілки потрібно обрізати, а які е, не бажано, і як їх обрізати. Ось в тому році, бачите, була така довга, ось де це воно? Ага, ось була довга-довга така гілочка. Вона йшла звідси, я тут її прирізав, ось тут прирізав кінчик. Що ми, ми в цьому році маємо? Щоб ви розуміли, чому я в цьому році так буду. Ви бачите, що вона вся в плодових бруньках, вся до кінця. І в кінці нам дало коротенький список. В кінці з плодовою брунькою, бачите, такий, такий набалдажничок. Це називається плодова брунька. А ось, ось кінець. Такий волохатий, якісь листочки з нього ростуть. Це тут яблучка не буде, поняли, да? А тут така листочки брунечка стерчить, шарик такий. Дало нам що одну гілку мощну і одну коротеньку. Коротеньку ми не зачіпаємо, а мощну ми прирізаємо зверху, зверху десь третю частину на наружну бруньку. Ось так, клоц, і все. Привіт. Зрозуміли, да? Так, тут у нас така сама ситуація була, був зроблений зріз. Тут, як зазвичай, все в нас в ідеалі, все в плодові бруньки, нам дало дві гілки теж. В нашому випадку ця більш горизонтальна, вона слабша. Бачите, якщо гілка росте в горизонталь, вона слабша. Якщо стріляє доверху, це вже жировик. Він жене доверху, ми його спинити не можемо. Робимо такий переводик на більш горизонтальну. Свого роду ми відкриваємо туди повітря, сонце. І ось цю ми прирізаємо кінчик. Кінчик, кінчик. Тому що, за, запам'ятайте, якщо ви маєте грубу гілку, жировик, і ви її рубаєте пополам, це таке забороняється такий прийом робити взагалі. Тому чому? Ви його ріжете або під ноль зрізаєте, або залишаєте пеньок, або прирізаєте кінчик. Все. Пополам. Боже упасі вас таке робити, тому що почнуться дуже активний ріст, і з цього, що ви зрізали, По, з одного жировика стріляє дуже багато тих самих жировиків. Ось дивіться, жировик, якщо я рубану ось тут тою, все, це буде глина, це буде капець. Воно постріляє з мощними гілками. Це нам не потрібно. Що в таких випадках робиться? Ми його спускаємо донизу. Якщо у нас є змога перевести на більш слабшу гілку, ми переводимо. Ось, дивіться, я тут перевожу його на більш слабшу гілку, і цю гілочку я прирізаю на, на таку коротшу. Поняли? Да. Така сама ситуація. Ось був зріз, все у нас завалено плодовими бруньками. Ось був зріз, дав нам одну гілку і більш е, тоншу, слабшу. Але от дивіться, зверніть увагу, тут слабша з плодом. Якщо ми зараз цей жировик зрізаємо з переводом на більш слабшу, щоб відкрити нам крону більше, поняли? Ми його зрізаємо, переводимо сюди. В нашому випадку ми тут теж зрізаємо кінчик. Тобто зрізаємо майбутнє яблучко. Тому що якщо це у нас основна гілка, якщо ми це майбутнє яблучко лишимо, воно у нас піде донизу і ми втратимо ось цю е, робочу гілку. Тому кінчик треба зрізати. А ось коротенька гілочка, вона нам не заважає, вона не є основна, вона, вона в нас є другорядною з яблучком. І тут з яблучком. Ми їх не зачіпаємо. Вони нам абсолютно не заважають. Мова йде тільки за основні гілки, щоб на гілках основ, основного плодоношення у нас не було в кінці е, цього яблучка. Така сама ситуація, дивіться, більш така строга ось доверху йде. Я її клод забрав, вона впала десь там, десь вона впала, десь, коротше, впала. Є в нас списик один, ось. Де це він, так, щоб ви побачили, ось потрасти, ось, бачите, трасу ним. Він з яблучком, навіть внутрі строчить, нічого страшного. Другий списик з яблучком. Ось, бачите. Ми його теж не троємо. І ми перевели на більш горизонтальну. Ось цю більш горизонтальну ми на наружну брунючку ось тут прирізаємо. Поняли, да? І все. І так йдемо по кругу. Так, дивимося. Ця пішла десь сюди, ця пішла сюди. Ця нам не потрібна, ця лягає. Все. І обрізаєте. Все, відкриваєте. Можна сказати, ми ось цю, ось цю частину обрізали. Ще ось тут, дивіться. Тут йде більш горизонтальна. Ми її просто прирізаємо тільки кінчик. Так, тут у нас вона йде непонятно куди. Ми її взагалі звідси вирізаємо. Ось так. Ось так. Все, дивіться. Який простір став сюди. І все. Поняли, да? Ну і в принципі такий принцип, ми йдемо по кругу. Все, тоді не буду заважати вам. Вірніше, не так заважати вам, а тягнути ваш час.